Марійка не вміла читати. У їхньому селі книжну науку знали хіба що попадя та старий дяк. Але листа, що приніс їй вранці сусідський хлопчик, вона притиснула до серця, наче найдорожчий скарб. Бо знала – від Андрія. Минуло півроку, як він пішов на заробітки до міста. Обіцяв повернутись до Купала з грішми на весілля. Писав щотижня, а Марійка бігала до попаді, червоніла, слухала. Цього разу попаді не було вдома, вона поїхала до сусіднього села. Почекай до вечора, порадила стара Одарка. Вона повернеться. Але Марійка не могла. Увесь день крутила листа в руках, водила пальцем по незрозумілих закорючках, шепотіла: «Що ж ти там написав, мій соколе?» Увечері не витримала, взяла листа, пішла до вулика, сіла поруч, розгорнула папір. «Бджілоньки», – прошепотіла, – «ви ж мудрі, підкажіть, що тут?» І почала вголос вигадувати, що міг написати Андрій. Про те, що сумує за тим, як пахнуть липи вдома, як чекає на неї. «Все правильно читаєш», – пролунав знайомий голос. Марійка обернулась. Андрій стояв біля хати, усміхався. «Звідки ти взявся?» – підскочила на ноги, кидаючись на нього. Та заробив швидше, ніж думав. Тож написав, що повертаюсь. Не дочитала? Марійка розсміялась крізь сльози. Не вмію ж. Андрій присів поруч, узяв її руку. Навчу. Є в мене вся зима, і вся весна, і все життя. А бджоли дзижчали, наче благословляли їх на весілля. Ще більше повних великих романів, оповідань і коротких історій кохання, що торкаються серця, ви знайдете на цьому каналі Тетяни Олійник. Щоб не пропускати новинки, неодмінно підписуйтеся.